Ранковий цукор крові – це щось сакральне для людини з діабетом. Вас на прийомі про це обов'язково запитає лікар. Поцікавиться любляча сім'я, а ви самі будете вважати всі свої дії по досягненню компенсації достатньо ефективними, якщо починаєте ранок із цільового значення. Як керувати глюкозою крові натще, яких сюрпризів можна чекати та в яких ситуаціях вихід показника за межі не має викликати у вас занепокоєння. Все це розбираємо в цьому сюжеті. Вкотре вітаю вас на каналі про діабет професійно. Я, Віталій Зубков, людина з цукровим діабетом. Не втомлююся розказувати вам про свій досвід та щоденно отримані знання. І вкотре закликаю підписатися та натиснути дзвоник сповіщень про вихід нових сюжетів. Також прохання коментувати, це дійсно важливо для мене. Що ж, вперед до нових знань. Ввечері ви звично виміряли цукор крові, показник в межах норми, а зранку бачите на екрані зовсім не ті цифри, що хотілося б. Давайте спочатку розберемо основні фактори, чому так може статися. Вочевидь, надмірне споживання їжі, що містить вуглеводи на ніч. Це воно, те саме безневинне печене яблучко на десерт або щось інше з граничними значеннями вуглеводів по вмісту. В такому випадку вам допоможуть вечірні вправи. Особисто я віддав би перевагу прогулянці протягом не менш ніж сорока п'яти хвилин в хорошому темпі, яка разом із цільовим показником вранці принесе вам здоровий і міцний сон. Далі. Несвоєчасний прийом або неадекватний розрахунок цукрознижувальних препаратів. Надто пізній прийом деяких з таблетованих ліків може викликати значне зниження показнику цукру крові вночі із наступним підйомом саме вранці. І це називають ефект ранкової зорі. Частіше він зустрічається при першому типі діабету. Тут особлива ситуація. На відміну від здорової людини, автоматичної відповіді інсуліну на ранковий підйом кортизолу та адреналіну не відбувається. Саме ці два гормони допомагають вам прокинутися вранці. Тут усе залежить від правильно розрахованої дози довгого інсуліну. Для багатьох це шлях спроб та помилок. Адже можливо як усунення проблеми після корекції, так і зворотній ефект рикошет або так званий феномен Самоджі.
Втім, єдиної думки щодо його проявів серед вчених немає до сьогодні. При діабеті другого типу вирішальним фактором щодо ранкового цукру крові стає, власне, інсулінорезистентність, знижена здатність клітин засвоювати глюкозу, яка потрапляє в кров унаслідок роботи печінки, що синтезує глюкозу з власних запасів, а також запізнення інсулінового відгуку на прояв вищеназваних гормонів пробудження. Між іншим, якщо приймаєте добре вивчений метформін, спеціалісти радять його прийом безпосередньо перед сном. Його основна дія – не зниження цукру, а сприяння засвоєнню глюкози клітинами тіла. Цікаво, що ще одним фактором ранкового підйому цукру крові є гормон росту. Саме тому в літніх людей це явище зустрічається рідше, ніж в молодих. Тож, як перемогти в боротьбі за ключовий цільовий показник та в яких випадках не слід заморочуватися, а просто дочекатися, доки цукор крові не прийде в норму? Про це далі. Перше, що треба зробити, коли побачили на глюкометрі сім або вісім, та хай навіть десять зранку, це заспокоїтись. Пам'ятаю, що коли почав щоденні вимірювання та стикався з цією проблемою, нервував, вимірював знову, не хотілося в то вірити. Але маєте знати, що стрес та звинувачення себе в тому, що іноді не під власне контролю, точно не сприяє покращенню ситуації. Переходимо до другого. За даними Американської діабетичної асоціації, більш ніж половини досліджених ріст ранкового цукру крові припиняється одразу після першого прийому їжі. Звісно, якщо це не тістечко або ж знов не те саме печене яблучко, що містить дві ложки цукру. Врешті, показник набуває норми вже за кілька годин після пробудження і без прийому їжі. Тобто, якщо решту доби ваш цукор перебуває у нормі, про що свідчить ваш глікований гемоглобін, чи варто надто хвилюватися? До речі, в сюжеті про ГГ я розказую також про інший сучасний показник компенсації – час в діапазоні або ТІР. Уявимо такий розрахунок. Підйом цукру крові на початку дня відбувається приблизно з четвертої до восьмої години ранку і триває до сніданку або нехай ще кілька годин. Якщо він за межами норми навіть протягом п'яти-шести годин, Ви залишаєтесь в прийнятному діапазоні не менше сімдесяти п'яти відсотків часу. І це добре для компенсації в цілому, адже мінімальний показник ТІР – це сімдесят. Я щиро раджу передивитися відео про глікований гемоглобін та вище зазначений показник, воно дуже корисне і важливе. Третє. При гострих інфекціях та будь-яких негараздах організм намагається мобілізуватися задля перемоги над хворобою, і це, ймовірно, може порушити і без того крихкий баланс вуглеводного обміну. Тож будьте обережні в своєму бажанні за будь-яку ціну побороти ранковий цукор в ці дні. І нарешті останнє. Багато хто з нас дотримується низьковуглеводної дієти, так само роблю я. Тож, звідки береться той цукор зранку? І знову печінка. Їй байдуже, що ви там їсте. Глюконеогенез – справа виживання, природній процес, що триває від створення або хто у що вірить з приводу появи людства. Це так зване адаптивне збереження глюкози на випадок критичної потреби саме тих клітин тіла, що не навчені споживати енергію з альтернативних джерел. В тих, хто обрав такий стиль харчування, ранковий цукор може бути найвищим показником за добу. При цьому він не змінює відчутно своєї кривої навіть після їжі. Я дякую вам за перегляд цього відео. Оцініть його, поширте серед тих, хто дбає про своє здоров'я.